Сьогодні так трапилося, що готувати треба першу страву, а нема ні картошини. За двором я картоплю копала і вам показувала, і зараз хочу викопати отут кущ. Це картопля, яку я поливала. Тут для експерименту я її посадила. Дивіться, тут така маленька діляночка. Давайте викопаємо найгірший кущ. Ось вже такий сухий. Давайте подивимося. Уже є отаке ось насіннячко. Тут от ось найгірший кущик оцей. Я його зараз і викопаю. Так. І знімаю, і копаю. Мені на суп. Так. Воно зразу покаже, тут що-небудь є чи немає. О, дивіться, відразу. Там три куща, скільки картошки було. А тут, слава Богу, є. Так, тут же ж ще осталося трішки. Отак. Там теж рожева нічого, а біла по. Ух ти, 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 ти подивися, що робиться. Я ж казала, що тут картопля буде. Ось навіть ці ж маленькі, вони ще доростуть. Доростуть. Так, зараз я розкидаю тут, що тут ми маємо. О, дивіться. Дивіться, скільки картоплі. От вам і, будь ласка, полив. Біла. Там за двором біла зовсім не росте. А тут гарнесенька. З куща, дивіться, скільки картоплі. То нормально. Так що на наступний рік, як доживемо, засандалимо у цю ділянку картоплі, будемо поливати, буду піддобрювати, і буде картопля для себе. А за двором, ну, будемо копати, то, звичайно, вам покажу, але те, що рила, один кущ на самому початку рожевий був хороший, все остальне просто ніяка. Зелень, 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 зеленчить. Бачите, вам картопелька. Так що, як не крути, а на базар бігти не потрібно.